Понад тиждень у столиці діє заборона на торгівлю алкоголем у мафах. Відповідне рішення Київрада ухвалила дванадцятого квітня. Чи прибрали з полиць спиртне і хто це контролює, дізнавалась Вероніка Сектим.
Практично щодня поліція стикається з нетверезими порушниками закону. Кажуть, вісімдесят відсотків правопорушень здійснюються саме у стані сп'яніння. Тому правоохоронці сподіваються, що ініціатива міста заборонити продавати алкоголь у мафах допоможе покращити ситуацію.
Я спілкувався з поліцією, вони дуже вдячні. Багато скарг від киян приходять про те, що є наливайки і біля мафів створюються, особливо ввечері, так звані компанії, які розпивають спиртні напої.
Те, що місто також з цим бореться, для нас надзвичайно приємно і добре, тому що ну, ми як поліція, ми знаємо, самі ми постійно зустрічаємося з цією проблематикою, тому що дійсно більшість злочинності, яка вчиняється на вулиці, вона вчиняється або в стані алкогольного сп'яніння, або через те, що там потерпілі дуже часто в стані алкогольного сп'яніння. Тобто це грабіжі, крадіжки, вони вчиняються дуже часто по відношенню до п'яних осіб.
Вільний доступ до алкоголю на вулицях міста вже давно турбував містян. Основою рішення Київради стали саме масові скарги людей до поліції.
Меньше хулиганств, так как я проходил практику в суде, видно много очень дел, именно связанных с алкоголем. Алкоголь вреден сам для организма, плюс меньше молодежь пьет, тем лучше.
Много людей несовершеннолетних купляют в таких заведениях как бы алкоголь, и это более актуально на данный момент. Сейчас, если куплять в более обширных, ну, супермаркетах, проверяют документы, спрашивают.
За словами експертів, нині молодь легко піддається згубним звичкам. І вільний доступ до пива цю статистику аж ніяк не покращував. Близько п'ятнадцять відсотків підлітків взагалі зловживають слабоалкогольними напоями, а це, в свою чергу, згубно діє на юний організм.
Слабоалкогольні насамперед впливають тим своїм хімічним складом, які туди ці барвники, там, консерванти там, і так далі. На жаль, у нас теж пиво, живого пива як такого немає вже практично. У нас все пиво пастеризоване з консервантами. Ясно, що воно добре не впливає.
Рішення Київради про заборону торгувати алкоголем діє уже понад тиждень. Ми ж вирішили перевірити, чи почали зникати з полиць ці напої.
Ви знаєте про заборону продажу алкоголю у мафах?
Нам ще не було такої вказівки.
Не було такої вказівки, а від кого ви чекаєте вказівки?
Від начальства.
Від начальства?
У мене є непосредственно начальство.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
Як ви бачите, поки що мафи не реагують на заборону продажу алкоголю.
Більше того, щойно ми безперешкодно купили пляшку пива, до мафу привезли партію нової продукції. Наразі столична влада вирішує, як припинити продаж і контролювати процес. Допомагатиме місту і поліція. Кажуть, відтепер їм легше буде боротись із розпиттям алкоголю на вулицях.
Поліцейські уповноважені, ну, реагувати, є стаття Адміністративного кодексу сто шістдесят четверта, І ми можемо, в принципі, ну, за цією статтею складати протоколи, і потім ці протоколи розглядає адмінкомісія при К М Д А. Крім того, безумовно, вживання алкоголю в публічних місцях, на вулиці, ввечері, це теж це якби більше вже наша складова. Ненормальним, коли поліцейські, наприклад, штрафують особу за вживання алкоголю, а він вживає біля місця, де він його може купити просто і одразу. Тому такі проблеми мають вирішуватись тільки в комплексі. І те, що зараз цей комплекс є, це дуже добре.
Поки що ж мафам дають місяць, щоб змінити своє функціональне призначення. Остаточного звільнення кіосків від алкогольних напоїв підприємцям не уникнути. Окрім цього, у планах міста взагалі заборонити продаж алкоголю у нічну пору в супермаркетах.
Серед європейських країн, в Сполучених Штатах така практика є, і ми повинні залучати найкращий досвід, який дасть можливість розвиватись нашому місту більш динамічно.
Якщо ж у мафах і надалі продаватимуть алкоголь, на їхніх власників чекатиме відчутне покарання. Договір про сплату пайової участі можуть анулювати та навіть демонтувати тимчасову споруду підприємця-порушника. Вероніка Сектим, Михайло Євстигнеєв, Олексій Бережний, телеканал «Київ».